Я мандрівниця. Я дослідниця. Я не забуваю брати їжу. Рюкзак готовий до пригод. Ого, він знову світиться. О, сила ранкового сонця, дай мені енергії для великих справ.
А я вже 7 ранку тут стою, між іншим.
Ти знову через вікно? Я вже починаю рахувати.
Я просто перевіряю, чи не забула ти про мене. Мімо, я тебе чекаю. Пригода не почнеться без тебе. Стоп! А якщо це не карта, а вікно в інший світ?
Уявляєш? Світ, де дерева світяться, а медальйони літають самі. <laughs> Бімба – полювальник на медальйони, герой міжвимірного масштабу.
Ух, я б там залишився жити.
Але нас ще справжні пригоди чекають. Дивись, Бімба, он там, між деревами міст. Ого, він виглядає дуже старим.
Ти перша, а я стежитиму зверху. З висоти все видніше.
Добре, але цей міст скрипить, як двері в бабусиній комірчині. Окей. Одна дошка. Ще одна. А, я падаю! Тримай мене!
Ой-ой-ой, не рухайся! Хоча ні, рухайся! Ні, стій!
Бімба, швидше!
Ай, я заплутався! Не дивись вниз. Дивись на мене.
А, я так злякалася, що аж забула, як дихати.
Ти хоробріша за будь-якого мандрівника, якого я знаю.
Ти бачиш, Бімба? Це той жовтий метелик, за яким я бігла.
Гей, ти! Ти що, не бачиш, де сідаєш? Це ж моя голова.
Як мило! Бімба виглядає таким кумедним з метеликом на голові.
Я перевірив, щоб нічого не бовталося. Ти готова?
Зі мною все буде гаразд, поки ти поруч. Раз, два, три, в путь іди. Чотири, п'ять, чудеса шукать. Бімба, дивись, яке величезне дерево. Воно зовсім як у казці. Ой, що це? Я відчуваю щось дивне. Воно сміється?
Агоу, агоу! Що за гарні гості завітали?
О, мудрий деревію. Ми тебе не шукали, але знайшли.
Ну ж бо, запитай у нього. Він, напевне, знає, як нам пройти до озера.
Ха-ха-ха. Я все чув, маленькі мандрівники. Тож ви шукаєте озеро. Щоб знайти озеро, вам потрібно піти на схід, до великого водоспаду. За ним ви знайдете камінь, який вкаже вам шлях.
Дякуємо за допомогу. До зустрічі!
Ось він, той самий. Я відчував, що він десь поруч.
Так ось про що казав Деревій. І справді камінь.
Мімо, ти бачиш це? Це не вода, це ж рідке золото. А раптом за поворотом починається зовсім інший світ.
Яка ж тут краса! Це найгарніше місце на світі. Бімба, що там? Що ти бачиш? Це чийсь жарт? Хто нас сюди телепортував?
Телепортація?
Може, воно і є тим, хто нас сюди переніс?
От би воно ще й розповіло навіщо.
Ти це почув, Бімба?
Музика.
Там хтось є.
І мені це зовсім не подобається.
Яка прекрасна мелодія, така добра і чарівна. Хто ж це грає? О, ви ельфи?
А ви хто?
Вона не схожа на нас.
Ви не з цього лісу, так? Як ви сюди потрапили?
Ми знайшли це вчора ввечері, біля стежки, коли поверталися додому.
Я ж казав, що карту ми загубили, коли тікали від тієї божевільної бджоли.
Бджола! То це все через крилатого розбишаку? Я так і знав, світ небезпечний.
Ми хранителі озера, ті, хто стереже дорогу до дерева бажань.
О, то саме ви бережете цю красу?
Я Люлі.
Бімба?
Я Мімо.
Бімба я.
Я Морк. А що у тебе в рюкзаку?
Яблуко?
Це мені? Так, тобі.
Дякую, Мімо. Ти дуже добра.
А я Фіно. Я найкращий музикант у лісі. Це моя музика вас привела сюди.
Фіно, знову ти. Найкращий? Та ти жартуєш.
А ми думали, що у нас все складно.
Зустріч на чарівній галявині стала початком чогось особливого. Стара карта привела їх сюди, але справжню цінність вони знайшли один в одному. Їхня перша пригода завершилась, але попереду чекає ще багато незвіданого.